Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні, думаю, здогадалися, про що і про кого будемо говорити. Так, ось така у нас дуже гарна а, учасниця сьогодні нашого інтерв'ю. Звісно, що прийшла вона не сама. Так, Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку в нашій студії. Вітаю вас, Ігоре.
Доброго дня.
Він завжди приходить із такими сюрпризами. Так, сподіваюся, що вона витримає, ця красотка, наше інтерв'ю. Так, а ми будемо говорити ось про що. Медики зафіксували перші випадки укусів змій у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Що відомо про Одещину? Про Одещину поки що в цьому сенсі нічого не відомо. Я про те, що укуси зафіксовані в Житомирській і Львівській областях, це по два випадки. Ще один на Закарпатті. Серед постраждалих, до речі, двоє дітей віком до сімнадцяти років. Що стосовно Одеси і Одещини, поки що ми такої інформації не маємо, ну, поки що нічого не сталося. Але ми всі бачимо, що зараз і розуміємо, що зараз розпочався сезон плазунів, так? Пам'ятаю, що тоді, коли особливо спекотно, тоді, коли мало дощів, хоча начебто в травні їх було достатньо, але тоді, коли стає дуже спекотно і сухо, вони виходять, їх стає більше. Ну, це так нам здається, Ігоре, не знаю, чи права я, чи не права, але сьогодні, власне, сама теж на дорозі бачила величезного, точніше, водій мені розповів, який проїжджав мимо, повз, сказав, що тільки що бачив двохметрову. Я не знаю, можливо, йому так це е, здалося, що вона двохметрова. Я, на жаль, не встигла її побачити, але вона переповзала просто через дорогу таку, ну, звичайну дорогу у сільській місцевості. Ем, щоб, знаю, що ви завжди на їхній стороні, знаю, що ви їх завжди захищаєте і завжди просите а, бути до них все ж таки чемними, так, з ними чемними, тому що вони просто так не кусають. Але якщо вони бачать небезпеку чи відчувають небезпеку, то так будуть захищатися.
Ну, Ірина, я би хотів сказати, що е, я не зовсім згоден з такою формулюванням, що я, що я на їхній стороні.
Так. <laughs> Ні, ну я про те, що...
Тому що я, ні, я вважаю, я вважаю, я, звісно, але я вважаю, що і плазуни, і змії, і люди, які їх бачать, ми всі повинні бути на одній стороні.
Так.
Ми, ми всі повинні бути на одній стороні. Плазуни е, нам не вороги. Не вороги.
Ну так, так, про це, так.
І, і ми їм теж не, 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 не можемо бути ворогами, це неправильно. Тому е, не треба ставити нас по різні сторони <laughs> барикади.
Так, добре, так.
Да. Е, е, да.
Все живе по одну сторону оцієї барикади.
Да.
Так, все живе, все, що має...
Да, да, да.
Ось так, вона, напевне, вже від мене трошки втомилася, да.
Давайте мені е, цю, да, цю змію. Е,
Нехай вона трошки побуде А, з вами. Так, так, я про те, що е, завжди пам'ятаю, що ви казали, що немає в нас отруйних.
Значить, да, давайте, да, да.
Я ось про це.
Так, давайте да, по, по, про отруйність і про небезпеку, яку е, несуть змії.
Давайте будемо цю тему розвивати. Так, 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 так. Яка може бути небезпека, так.
Е, якщо казати взагалі за Україну, так, в Україні є е, отруйні змії, а ну, будь-яка отруйна змія, вона становить е, якусь небезпеку. У нас є і гадюка степова, гадюка Нікольська, гадюка звичайна. І саме якщо брати Житомирську, Житомирський регіон, Львівщина, Закарпаття, там є гадюки.
Угу.
І е, тому там є е, да, да, зафіксовані укуси.
Саме там зафіксували вже, так, так.
Е, наскільки це небезпечно? <clears throat> Ну, нічого доброго від цього, звісно, не буде, тому що е, гадюкові змії, е, їх отрута містить так звані гемотоксини, е, які впливають на м, стан крові, тобто вони можуть викликати, вони лі, лі, лізують стінки е, е, кровоносних судин і е, можуть викликати е, згортання крові е, всередині тіла.
Угу. Угу.
І, та, так, це, да, да, там не тільки, там тільки, ну, да, я не буду там, я, я взагалі-то не, ну, не, не є лікарем, да.
Тобто загроза тромбозу, власне, так? Це, це із таких серйозних таких наслідків. Ну так, ми не про медицину зараз, але, ну, звісно, що це не корисно, це зрозуміло, так.
Да, це не корисно, да. Е, е, що стосується можливості загинути від цього, це можливість дуже мала.
Угу.
Вона, це, я знаю достовірних там декілька випадків за всю історію, там, що, щоб таке могло статися.
Угу.
Е, при е, наданні е, ну, ну, медичної допомоги, то взагалі то загрози для життю практично немає.
Угу.
Але для людини це, звісно, людина буде хворіти, це дуже, дуже дискомфортно. Це, ну, краще, щоб гадюка вас не кусала.
Не куса. Тобто наслідки будуть, так? І вони будуть, звісно, що неприємні, м'яко кажучи, так.
Ну, звісно, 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 да, да. Звісно ж, неприємні. Е, що стосується Одещини. Е, у нас є на, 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 самому, на самій півночі Одеської області, там є е, Савранський район, там є, ну, да, є ліс, Савранський ліс так званий.
Угу.
І от я все життя в тому лісі шукаю е, гадюку, і я за все життя е, двічі, дві, ні, тричі, тричі е, е, я її там бачив.
Саме отруйну.
То, да, да, там є гадюка, да, гадюка Нікольська.
Отруйну. Так.
Ось, е, але це постійні пошуки. А, а, а взагалі для людини, які там живуть люди, там вона настільки рідка, що люди, які живуть в тих селах е, у Саврані та там е, Полянецьке, Слюсарєво, вони можуть все життя прожити і не побачити жодного разу.
Угу. Угу. І не зустріти, так.
Вона настільки, да, рідка. Е, що стосується самої Одеси, ну, південніше вже вона, ареал там вже не, не, не заходить е, в Саврані. А е, Одеса, наше місто, лимани, території навколо міста, у нас є чотири види змій тут. Це два види вужів, звичайний вуж, всі його знають, жовтенькі вушки, так, і ось ці вушки, вони для нього як індульгенція. Тобто всі впізнають одразу вужа і знають, що він не отруйний, і ніхто його не ображає. Ем, Самий масовий вид змій в нашому регіоні – це водяний вуж, натрикс теселята. Його дуже багато, і він є на, на, на всіх водоймах, і на лиманах, і на морі, на пляжі, у черті міста, на пляжах теж вони зустрічаються. Буває таке, що люди купаються на пляжі і можуть там побачити цю змію. Він, він не схожий на звичайного вужа, але по біології своїй він до нього дуже близький. Це такі дуже схожі види. І е, його називають у нас чомусь гадюкою, буває, його бояться, він так, забарвлення в нього таке, що десь там, ну, може, буває меланісти, чорні вужі, як, як гадюка Нікольського, буває такі. Але він не отруйний, він взагалі не вміє кусатися. Він не, ні, його можна брати руками і не боятися, він не вкусить. Є в нас два види полозів. Це е, сарматський полоз і е, жовточеревий полоз. Жовточеревий полоз – це найбільша змія Європи. Вони теж не отруєні, але вони вже можуть укусити. У всіх змій, змії це хижаки, у всіх є зуби. Оцієї змії, ось я вам, да, я приніс, да, я приніс змію у студію, щоб показати, щоб показати, яка вона красива.
А оця красуня теж може?
Ось дивіться, да, ось це забарвлення, ось як вона рухається, яка грація.
Дуже, так, дуже красиво. Природа створила просто...
Да, яка в неї, да, ось в неї, в неї обличчя таке інтелігентне. Ну, як можна не закохатися у таку красу?
Так, так.
Тобто, якщо знати, е, знати цих тварин, то можна не боятися і до них ставитися з, е, з любов'ю. Чому ми боїмося е, змій? Да? У нас у всіх закладено такий страх.
Угу.
Тому що на генетичному рівні ми всі вийшли із Африки, да? На наші пращури вийшли з Африки. І не так давно, там, пару сотень, там,
Угу. Років тому, да.
да, пару сотень тисячоліть, да.
Років, да, тисячоліть тому, так, так.
Да. І ну, в еволюційному плані це, це тільки що.
Недавно, так, так.
Недавно. Да. І наш, наш, наш геном ще зберіг ось, ось ці страхи, які в ньому закладені. В Африці дуже багато отруйних змій.
Угу.
І тому о, наші предки мали такий страх і ужас перед зміями. Він нам передався. Хоча у нас, де ми живемо зараз в Україні, у нас тут практично цих змій немає. На Одещині їх немає. У нас немає гадюки.
І е, нам боятися нічого. Ми можемо е, побачити різних змій. Змій стає, до речі, більше е, на Одещині, і це видно. Е, ну, не тільки змії, там у нас там, там у місті з'являються лисиці, там їжаків стало більше, е, жаб стає менше, да, ропух стає менше, а от ем, змій стає більше.
Угу.
Це добрий, добрий знак. То, ну, це м, говорить скоріше про, ну, про добру, добру екологію, да, ось якийсь такий стан екологічний.
Тобто їм комфортно, так, і тому вони...
Да, да, да. Їм комфортно, да, вони, вони тут живуть. Це наші друзі, вони становлять всі змії, особливо ті, котрих багато, вони для екосистеми дуже важливі, бо вони є такий у тому у трофічному ланцюгу, вони становлять такий дуже великий такий шмат е, ось, ось цієї всієї біомаси, і е, тому їх не можна ображати. По-перше, це наше національне надбання. Да? Кожен вид, він червонокнижний чи ні, але це наше, наше надбання е, нашої країни, він, він дуже цінний. По-друге, для екосистем кожен вид дуже важливий. По-третє, є моральна сторона. Ми е, е, повинні відноситись до кожної тварини, е, до кожної е, істоти.
Для кожної живої істоти, власне, так, вона?
Да, вона, да, вона, вона має право на життя.
Сто відсотків, да.
І тому ж, да, коли ми з вами приїжджаємо там десь на е, берег лиману, будуємо там собі дачу, то ж ми у них у, у гості до них зайшли, а не вони до нас.
Угу. У гості, так, так.
Все це треба розуміти. Тому я е, хочу сказати, що якщо ви побачили змію, а таке, ну, часто буває е, у літній сезон, е, ми їх бачимо, десь вона в авто заповзла. Да? Таке часто буває, тому що люди виїхали, десь стали там біля річки, двигун ще теплий, і змія лізе там грітися на цей двигун.
Угу. Угу.
І її можна привезти до міста і навіть не помітити. А буває, люди бачать там.
Вона не загине, якщо залишається на двигуні, отак проїде.
Вона може залізти на двигун, а потім вона в машині опиниться там, де...
Тобто заховатися десь так, щоб...
де да, да, да.
Угу.
Таке це дуже часто. Ось. І буває, десь ви в квартиру заходите, там, там дуже часто буває, діти десь приносять, вона там втекла по системі каналізаційних труб чи по вентиляційних шахтах, вони переміщуються, вони пролізуть у таку щілину, що ви навіть не подумаєте.
Та, звісно, це, це зрозуміло, да.
Да, і ви можете побачити, не треба лякатися, не треба хапатися там за якусь, да, за лопату, і не треба одразу дзвонити там в Де Ес Ен Ес.
За лопату точно, так. Угу.
Тому що вони все одно дадуть мій номер, Скаже, ви бачите змію, яка вас налякала, да, чи, ну, ви, чи, ви, чи ви за неї переживаєте, щоб вона не загинула. Перше, що треба зробити, беріть смартфона, зробіть декілька е, фото.
Фото.
Не, не треба робити відео, тому що відео часто буває таке нечітке, не, не завжди можна побачити. Декілька чітких фото. Присилайте на Viber мені, мій номер нуль шістдесят вісім один чотири нуль чотири п'ять три дев'ять. І я буду бачити, що у вас за змія, і тоді я можу, можна в телефонному режимі часто вирішити це. Бо я можу сказати, це вуж, там, беріть його руками, або там це полоз, боятися не треба, але будьте обережні, там, як його піймати, я можу порадити.
Угу.
А, або якщо якась ситуація безвихідна, і я десь неподалік знаходжусь, я можу під'їхати, я так часто роблю. Е, тому я хочу закликати всіх, е, всіх, щоб при зустрічі із змією ви проявили перше, що не страх, не агресію, перше – любов. Любов, тому що ви на неї, коли подивитесь уважно, без остраху, ви всі, всі біди людства від е, того, що ми мало знаємо, від якогось такого е, небажання або...
Кажуть, у страху великі очі, так, от якось так.
Да, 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 да. Е, от необізнаності всі, всі біди. Якщо, і, і ця проблема також немає, на, на Одещині немає проблеми між людьми і зміями. Реально її немає. Ми її собі вигадуємо. Тому ми вигадуємо ці барикади, да, і що ми по одну сторону, по нічого такого немає.
Отже, ту, про яку мені сьогодні знайомий водій розповів, двохметрова змія.
Це був, скоріш за все, жовточеревий полоз. Це дуже велика змія.
Так, полоз. Угу.
Вона, вона, вона дуже велика, вона дуже агресивна, вона може кусатися.
На жаль, не встигли його сфоткати, але... Так.
Е, і м, вона дуже швидка.
Угу.
Вона так, так швидко рухається, така різка. Е, це змія воїн. Вона, вона така, е, може, якщо ви будете її хапати, вона буде дуже оборонятися.
Угу.
Да.
Захищатися, так, так.
Тому просто не чіпайте її, та і все.
А от так, ми, до речі, колись теж з вами говорили, як знизити ризик ось цих, знаєте, укусу. Та не підходьте, так?
Не, не чіпайте, да, да.
Ну, не чіпайте, не заважайте, будьте чемними просто, так? Тобто, якщо ви не будете її ображати, то змія просто так не нападає?
Ні, ні, змія, змія ж на вас не полює, ви їй не цікаві.
Таке. Угу.
Вона, вона вас боїться набагато більше, ніж ви її.
Угу.
Просто не, не чіпайте, і вона вас не буде чіпати.
Угу. Тобто, якщо е, побачили, проходьте повз. Якщо, е, знаєте, тоді, коли людина, да, е, має страх, і коли вона починає за щось хапатися, чи то за палицю, чи за що, от тоді є вірогідність того, що змія буде відповідати і захищатися, так?
Якщо ви... Да. Да, да. Да. Якщо, да, якщо вам точно змії, які мешкають на Одещині, вони вам нічим не загрожують.
Це...
Нічим.
колись, може, десь років за п'ятнадцять-двадцять, я думаю, я так прогнозую, я впевнений в тому, що в нас на Одещині з'явиться е, степова гадюка, віпера ренарді.
Угу.
Е, тому що змінюється клімат, і вона, її ареал буде просуватися там з Херсонщини е,
Угу.
у наш бік, і я думаю, що вона тут з'явиться. Але поки що її, її немає, тому поки, ну, поки що боятися е, нічого.
Угу. Ну і так, будемо вирішувати проблеми по мірі того, як вони з'являться, ці всі проблеми.
Да, да, по мірі, да, да.
А, добре, якщо все ж таки вкусив, наприклад, ось цей полоз чи що, як ді-, ну, звісно, що треба дістатися лікаря, так? Це як можна.
Якщо вас вкусив полоз, ось вкусив, да, вас вкусив жовто-, жовточеревий полоз, да, чи, чи сармат.
Що, як себе поводити? От перше. Так. Так. Що робити?
Е, ну, по-перше, він, як він кусає? У нього багато зубів е, там є у роті. Вони дуже маленькі, дуже такі гострі і, так, і загнуті, як у щуки.
Угу.
Е, але вони тонші навіть, ніж у щуки. Е, ну, якщо вже от за руку, за руку схопив, да?
Угу, угу.
Перша порада, я розумію, що вона, ну, мабуть, не дуже така дієва, але перше, що можу сказати, не сіпайте рукою, не сіпайте.
Угу.
Укусив, дайте йому, хай він відпустить вас.
Угу.
Е,
А вони кусають і відпускають самі, так?
да, да, да. Якщо, да, якщо, да, він не буде там вас, да, він, він зразу, але як ви в, у, у цей момент укусу ви сіпанетесь, ви йому вирвете зуби.
Тобто вони не будуть впиватися там на шматувати.
Це може бути шкідливим і для змії, і потім треба виколупувати із себе там із шкіри ці зубки.
Угу, угу.
Вони дуже маленькі. Е, він залишає такі е, е, подряпинки такі слабі, але до, до крові, можу, можу прокусити до крові.
Угу.
Ну так от, менше, ніж кішка поцарапає, скажімо так.
Угу, угу. Тобто це не настільки болюче, щоб там...
Тобто ні, це не, це не дуже боляче і це не, не, не несе ніякої небезпеки.
А, і... Ага.
Е, ось. Е,
Знаю, що не потрібно нічого там висмоктувати, як ото, знаєте, там оцих, оцих рухів не потрібно.
ніяких усі там прижигати, накладати жгути, е, висмоктувати отруту, все це не треба нічого цього робити.
О.
Е, якщо це полоз, і ви впевнені в тому, що полоз, якщо змія перед вами знов-таки вкусила, сфотографуйте і висилайте мені на, і одразу.
Угу. Угу.
І я скажу, вас вкусив полоз, там не, не партеся взагалі.
Угу. Угу.
Або якщо там це, ну, щось інше, там, ну, теоретично, там, так, гіпотетично там десь, десь може бути.
Угу.
Ну, гіпотетично може бути таке, хто, хтось із е, приватних якихось там теріумістів, десь привіз там з Африки якась змія, вона в нього втекла. Так, таке може бути.
А, отак тільки, так, так.
Таке, да. Але е, <clears throat> за стільки, за сорок років ось цієї практики, коли телефонують та кажуть змія, я ще жодного разу не бачив, що це була отруйна змія.
Угу.
Буває у людей, які привозять, ну і чи купують десь там на староконному ринку, там буває втікають ось такі там маїсові полози, там лямпропельтіси, якісь боїди, удави чи пітони.
Угу.
Тобто люди тримають неотруйних змій.
Угу.
Отруйних ніхто не тримає. Тому вірогідність така, ну, вона просто близиться до нуля. Але краще, якщо вкусила, щоб висилайте, я вам скажу, хто вас вкусив.
Угу.
Якщо це просто полоз, можна, ну, протріть там спиртом чи нічого не робити, да, промити, щоб, не, щоб, щоб вторинна інфекція не попала, да, щоб бруд не занести.
Тобто нічого не робити. Помити ранку і все, да? Промити. Ну, звісно, да, не доєдналося. Ага.
Просто якийсь дезінфікуйте рану і все.
Угу, угу, угу.
Ось і, і все. І не треба, не треба з цього робити ніякої, ніякої біди. Наші змії загрози не несуть.
Тобто на Одещині немає. І, до речі, ми і не чули поки що про випадки е, покусів так само.
Да, тому що в нас їх немає.
Так, саме тому, що в нас немає, і саме тому, що... А, ви сказали, змінюється клімат. Ну так, ми бачимо, що у нас е, літо більш посушливе вже, так? Ну, це літо поки що не показове, звісно, що воно тільки розпочалося, і воно ще не є таке дуже спекотним.
Да.
А взагалі-то ми звикли до того, що багато змій, багато плазунів, коли дуже спекотно, так?
<clears throat> Це не зовсім так.
Чи це не настільки пов'язане?
Це не зовсім так.
Як, як воно працює, це все?
Е, змії пойкілотермні тварини, тобто холоднокровні.
Угу.
У <clears throat> нас з вами, ну, холодно, спекотно, у будь-яку погоду, у нас з вами температура тридцять шість і шість. Тому що ми підтримуємо постійно.
Угу.
Постійний у нас такий є там механізм, да, який підтримує постійну температуру. Так вміють птахи і звірі, ну і люди, які ми теж відносимося до звірів.
Угу.
Е, плазуни так не вміють, у них немає постійної температури, тому вони, щоб регулювати температуру свого тіла, вони це вибирають поведінкою. Вони <clears throat> постійно е, підлаштовують свої потреби під є сезонна регуляція, тобто зимою вони впадають у сплячку, да, у, вони впадають в анабіоз, да, а влітку вони активні, бо в них більш комфортна температура.
У сплячку? Угу. Ну так, взимку ми не бачимо плазунів, так. Угу.
Але є і добова регуляція постійна. Вони, коли вони замерзли, вони намагаються зігрітися, Але а коли вони перегріються, вони дуже бояться високих температур.
Угу.
Дуже бояться. Тому що коли змія замерзла, вона стане така квола.
Угу.
Але потім зігріється і м- стане активною. Але якщо вона перейде м- поріг високої температури, вона одразу загине.
Температурний, так? А, бачите, а мені здавалося, що тоді, коли спекотне літо, то начебто плазунів багато.
Е,
Тобто це...
плазунів, пла, е, ні, це, це не так. Коли в дуже спекотну погоду вони намагаються ховатися від сонця, десь шукати прохолоду.
Угу. Угу, угу.
Їм потрібна е, не така ж вже для, для ну, їх комфортного почуття, да, для, для їх активності їм не потрібна дуже висока температура.
Угу, угу.
Звісно, для різних видів по-різному. Там є тропічні види, види, в них там більш високі температури. Ось цей ось коридор комфортності, він вищий, в наших він е, нижчий.
Угу.
Е, змія любить, щоб вона вже там, живе там, де є їжа, де є доступ до води.
Угу.
Ну, потреба у воді дуже різна у різних видів, але все одно бажано мати якийсь доступ до води. І, і, і бажано там, де є мозаїчний рельєф, де, де є де сховатися від спеки, від холоду і від хижаків.
Угу.
Тому що змії і від людей.
І від людей, напевно.
Да.
<laughs> Так.
Тому що змії е, дуже е, ну, багато хто на них полює.
Угу.
Тому вони люблять такі десь кам'янисті, такі якісь, да, якісь чагарники, висока трава, да, балки, овраги такі, е, десь береги лиманів та річок.
Угу. Такі сховища, да, все, природні сховища, да.
Ось таке вони люблять. Е, <clears throat> часто змії заповзають, ну, на приватні там якісь садиби. Е, все. І люди питають, е, чому, чому вони прийшли?
Угу.
Тому що в них на, на, вашому, на вашій ділянці, там, на вашому подвір'ї, у вашому домі, там є де, де сховатися, є де е, змія може в якийсь там підвал, да, там залізти.
Угу. Угу.
І, і якщо він там багато чого стоїть, у захаращений підвал вона скоріше, скоріше залізе там, бо там є де сховатися.
Угу. Угу.
Як від, е, багато питають, як позбутися змії. Е, ну, по-перше, якщо вона, звісно, в машині чи в квартирі, це одна справа. Її треба виловити та десь відпусти на природу чи привезти до зоопарку, ми вже відпустимо.
Відпустити на природу, так, так.
Але якщо це ваша якась дача, там, да, десь десь в такій в сільській місцевості, там приватний сектор.
Угу.
Краще за все їх не чіпати, вони не становлять для вас ніякої.
Мгм. Тобто нехай собі живе, живе та й живе.
Хай собі живуть, да, да.
Ну і ще останнє питання, ем, заспокойте стосовно от цих е, покусів, чи можуть вони переносити якісь хвороби? Ну, наприклад, сказ там чи ще щось.
Сказ вони не можуть переносити, да, і е, за, ну, вони практично не мають спільних, е, спільних е, хвороб з людиною.
Не можуть переносити, так. Угу.
Теоретично, е, ну, сальмонельоз вони можуть переносити, але на практиці я цього ніколи не зустрічав.
Угу.
Мене стільки разів кусали змії і в зоопарку, і на природі, і я знаю стільки людей, яких стільки ж разів кусали змії, е, жодного разу ніяких хвороб не було.
Зрозуміло, дякую вам. Дякую. І вкотре ми вже говоримо про те, що все живе на цій землі має право на життя, так само, як і людина, так. І тому е, не треба, звісно, е, робити так, щоб змія тебе вкусила, але якщо це вже сталося, то це теж не смертельно і боятися цього сильно не потрібно. Звісно, що бережіть дітей, це зрозуміло, так для дітей може бути просто страх.
Да.
І це найтаке, потім може бути алергічна реакція у всіх, дуже це індивідуально, особливо у дітей.
Да. Ви знаєте, я ще, да, я хочу ще додати, я хочу ще додати ось що.
Тому на цьому треба зосередитися.
Що, е, ну, полоз, да, чи вуж. Змія, яка, от я кажу, вона не може завдати вам реальної там, фізичної шкоди.
Шкоди така. Угу.
Але є одне питання. Якщо, ну, чому я кажу, що треба, треба про це говорити, треба освітні програми, треба... Ем, ось я вчора там їздив таку лекцію про змій до маленьких діток у, у дитячий садочок, тому що треба і дітям пояснювати.
Угу, угу. Ну так, так, бо діти бої... Ну, звісно, вони бояться.
Не треба, не треба їх, не треба їх боятися. Для того, щоб їх не, не боятися, треба про них більше знати. Тому що, скажіть, змія може налякати, так?
Угу, так.
Вас налякати.
Так, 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 звісно.
А ось інфаркт міокарду, це реальна шкода чи ні? Ну, звісно ж, реальна.
Ну так, ну так.
Тобто просто е, змія може налякати до, до інфаркту. Ну, теоретично таке, да.
Тобто чутливі люди можуть дуже перехвилюватися, це зрозуміло, так.
Да, да. Тому, тому щоб, щоб цього не сталося, треба просто вивчати цих тварин, навчитися їх любити, їх знати, і тоді ви не будете їх боятися, ви не будете їх лякатися, не будете собі заробляти там нерви.
Стовідсотково. Дякую вам дуже. Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку, був сьогодні в нашій студії. Ми вже вкотре говорили про змій, говорили про те, що плазуни живуть поряд із нами, плазуни не будуть завдавати вам шкоди, якщо ви їх не будете чіпати, не будете для них небезпечними і точно не будуть вас просто так кусати. І ще найголовніше, на Одещині немає отруйних плазунів, немає тих, які можуть вкусити е, до смерті, і взагалі-то, <laughs> як е, стверджує так Ігор, їх і не існує. Так? Ну, тобто це можуть бути поодинокі випадки, звісно, що все може бути в житті, але зазвичай такого не відбувається. Треба бути обережними, треба бути чемними до всіх тих, хто живе з нами на нашій планеті. Ну і, звісно, так, е, треба бути поінформованими, тому що в цьому випадку це може врятувати нас, ну, від багатьох помилок. Тому бережіть себе, своїх дітей і поважайте всіх, хто живе з нами поряд на цій планеті Земля.
Так.
Дякую вам. Побачимося на Першому міському.